Білокрилка – дуже поширений шкідник, який особливо загрожує капусті. Колонії дрібних метеликів харчуються соками рослин та за кілька тижнів можуть знищити весь врожай. До того ж білокрилка – переносник інфекцій, що провокує хлорози, кучерявість та мозаїку. А на солодких виділеннях шкідника розвиваються цвілеві та сажкові грибки. Сприятливі умови для розвитку білокрилки – температура повітря від вісімнадцяти градусів за Цельсієм та висока вологість. Листки капусти мають восковий наліт, і для їхнього захисного обприскування потрібно використовувати препарати, які не стікають на землю. Надійно прилипає до рослини системно-контактний комбінований інсектицид «Прованто Отек». Проти совок, молі, білянок, блішок, попелиць достатньо семи мілілітрів препарату на три-п'ять літрів води на одну сотку. Проти білокрилки концентрацію «Прованто Отек» збільшують до чотирнадцяти мілілітрів. Листки рослин потрібно ретельно обприскати з двох боків.